Сьогодні нам знадобляться фарби, пензлики, палітра, ємкість для води та ганчірка. Прямою лінією та дугами намічаємо дно акваріуму та каміння. Після чого уточнимо дугами намальоване. Дугами намалюємо рибку півник. За допомогою кола та дуг намалюємо скалярій. Овалом та дугами намалюємо барбуса та гуппі. Краплинкою та дугами намалюємо неонів, ляліуса та даніо. За допомогою овалу та дуг намалюємо сомів. Змішавши блакитне із білим, розфарбуємо воду.
Синьою, фіолетовою та зеленою фарбами створимо ефект товщини води. Не забуваємо розтушовувати ці ефекти напівсухим чистим пензликом. Жовтою фарбою зробимо підкладку під ґрунт, щоб не було видно просвіту аркуша паперу. Мазками коричневого, вохристого, червоного, зеленого та жовтого кольорів намалюємо ґрунт на дні акваріума. Змішавши зелений з чорним, намалюємо хвилястими лініями перший шар водоростей справа, а зліва кінчиком пензлика прямими та похилими лініями. Для другого шару змішаємо зелений з коричневим, а для третього зелений із жовтим.
Вохристим кольором розмалюємо каміння. Не забуваємось проходитися двічі. Коричневим кольором зробимо тінь. Червоним та блакитним відтінки, а білим світло. Не забуваймо про плавні переходи між кольорами. Зеленою фарбою зробимо ефект водоростей на каміннях. Хвилястими лініями малюємо з обох боків каміння водорості, змішавши попередньо зелений із синім. Потім змішаємо зелений із білим та пройдемося зверху промальованих водоростей. Потім дугами намалюємо ще водорості, знову змішавши зелене із синім. Змішавши зелене із жовтим та білим, пройдемося поверх водоростей. Змішавши рожевий з блакитним або рожевий із синім та білим, розмалюємо тулуб півника ліловим кольором. Білою фарбою висвітлимо його. Біля хвоста зробимо мазок блакитного кольору. Кінчиком пензлика промалюємо хвіст та плавники ліловим.
блакитним, фіолетовим та світло-рожевим кольорами. Для скаляр змішаємо вохристий із білим, зеленим зробимо тінь, а білою світло. Висвітлимо дужче хвіст скаляри. Коричневим кольором зробимо смужки, а чорним око. Трохи додамо блідно-рожевого на хвіст плавника півника. Розфарбуємо інших скаляр. Жовтим розмалюємо тулуб та хвіст барбуса. Оранжевим зробимо плями на хвості, нижні плавники та початок голови. Коричневим зробимо тінь, а червоним верхній плавник та смужки на нижньому. Блакитним, фіолетовим, жовтим розмалюємо тулуб гупі та його хвіст. Зеленим зробимо тінь, додамо оранжевий на хвіст. Не забуваємо розташувати переходи між кольорами. Для верхнього плавника візьмемо оранжевий та червоний. Зробимо на барбусі чорні смужки.
Для верхніх блакитним розмалюємо бокові та нижні плавники. Синім кольором малюємо візерунки на гуппі. Червоним розмалюємо тулуб та нижні плавники ляліуса, а синім верхній. Для тіні використаємо фіолетовий та вишневий, а для світла білий. Тулуб неона частково розфарбуємо червоним, а плавники та смужку на тулубі блакитним. Трохи додамо білого на смужку та плавники. Розфарбуємо по цьому принципу інших неонів. Білою фарбою хвилястими лініями зробимо смужки на ляліусі. Розфарбуємо сома в лівому кутку коричневим кольором. Фіолетовий використаємо для тіней, а білим висвітлимо сома. Для даніо використаємо ліловий, синій, вохристий та зелений кольори.
Другого сома розмалюємо світло-вохристим кольором. Для тіні візьмемо синій та фіолетовий. А білий для світла. Світло-вохристим кінчиком пензлика робимо візерунки на коричневому сомі. Білим та фіолетовим кольорами робимо смужки на даніо. Коричневим кольором зробимо цяточки на другому сомі. Наш акваріум готовий. Дякую за увагу!